Центральні та вписані кути. Якщо на колі позначити дві точки, вони поділяють коло на дві дуги. У кожної дуги є градусна міра. Сума градусних мір двох дуг зі спільними кінцями дорівнює 360 градусів. Якщо відрізок, що з'єднує кінці дуги, є діаметром кола, то дугу називають півколом. Градусна міра півкола дорівнює 180 градусів. На малюнку АОБ центральний кут, сторони якого перетинають коло в точках А і Б, точки А і Б розбивають коло на дві дуги. Частина кола, яка лежить усередині кута, називають дугою кола N, що відповідає цьому центральному куту. Кут із вершиною в центрі кола називають центральним кутом. Градусна міра центрального кута дорівнює градусній мірі відповідної дуги кола АОБ УАБ. Якщо центральний кут менший від розгорнутого, то дуга, що йому відповідає, є меншою за півколом, її виділено кольором на малюнку. Якщо центральний кут більший за розгорнутий, то дуга, що йому відповідає, є більшою за півколо. Якщо центральний кут дорівнює розгорнутому куту, то дуга, що йому відповідає, є півколом. Кут, вершина якого лежить на колі, сторони перетинають коло, називають вписаним кутом. Вписаний кут вимірюється половиною дуги, на яку він спирається. Кут АБЦ дорівнює 1/2 УАБ. Перше. Вписані кути, що спираються на одну й ту саму дугу, рівні. Друге. Вписаний кут, що спирається на півколо, дорівнює 90 градусів.